Вітаю! Я рада провести тебе в цю медитацію. Ця медитація допоможе тобі впоратись з тривожністю. Закрий очі, сядь або ляж у зручне положення із рівною спиною. Виділи всього декілька хвилин, щоб заглибитися в цю медитацію. Давай разом зробимо глибокий вдих і видих, видихаючи все, що тебе хвилювало останні декілька годин. Вдих і видих. Видихай все зсередини себе. Продовжуй дихати і відпускати всю напругу в тілі. Вдих і видих. Вдих і видих. Тут і зараз ти знаходишся в стані тиші і розслаблення. Пройдись від маківки голови до кінчиків пальчиків на ногах і проскануй всі свої відчуття, розслабляючи голову, шию, видихаючи з грудної клітини всю напругу, виконуючи вдих і з видихом розслабляй живіт, стегна, ноги і стопи. Виконай глибокий вдих і з видихом розслабляй все своє тіло одночасно. Відчуй момент тут і зараз. І спостерігай за своїм диханням. Зроби повільний вдих і розслаблений видих. Ще один вдих і видих. Не затримуй дихання всередині себе. Вдих і видих.
На наступному вдосі затримай дихання на 1, 2, 3, 4 і зроби повільний видих. Повільний вдих, затримка дихання і видих. Повтори це циклічне дихання ще декілька разів, занурюючись все глибше і глибше в розслаблення свого тіла. На видосі відпускай все те, що тобі не потрібно, все те, що тебе турбувало, віддаваючи в простір все, що турбує, розслабляючи своє тіло все більше і більше. Продовжуй дихати і фокусуватися на своєму диханні і розслабленні тіла. Відчуй, як всі думки і тривоги покидають тебе. З'являється стан спокою і моменту тут і зараз. Продовжуй дихати, наповнюючи кожну клітинку живою енергією, розслабленням та приємними відчуттями. Давай разом зробимо ще один глибокий вдих і видих через рот. Ще один вдих і видих. На наступний вдих і видих я попрошу тебе перенестися в місце, де відчувається легкість і свобода від думок, переживань. Перенесись у місце, де ти відчуваєш тотальний спокій і натхнення. Залишся тут ще на декілька циклів дихання.
А зараз поринь в це місце всіма своїми відчуттями. Спробуй зрозуміти, як тобі там, які викликає емоції це місце. Відчуй на вдих та видих. Зараз ти там, в цьому спокійному і ресурсному місці. Наповнюєш кожну клітинку цим місцем і цією енергією. З кожним вдихом і видихом видихай всю свободу і спокій, який ти потребуєш. На кожному вдосі і видосі забирай в себе всі приємні і розслаблені, наповнені щастям відчуття. В цьому місці тобі комфортно і немає того, що може тебе потурбувати. Продовжуй дихати, розслабляючи своє тіло і заглиблюючись всередину своїх відчуттів. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще один вдих і видих. Давай зробимо глибокий вдих і плавний видих. І коли ти відчуєш готовність, відчуття розслабленості тут і зараз, втримуй цей стан і повільно повертайся до свого нормального стану.
Вдих і видих. Відчуй, що все стається найкращим для тебе способом. Залишся в цьому стані ще декілька секунд. А потім зроби глибокий вдих і на видих повільно відкривай очі. А я з тобою прощаюся і бажаю тобі гарного дня або ночі.